Коли чекати похолодання, скільки ще в Україні буде тепло та сонячно, про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, похолодання ймовірно почнеться вже з першого жовтня, однак різкого та сильного синоптики поки не прогнозують. У неділю, першого жовтня, у зв'язку з проходженням слабо вираженого холодного фронту, в Україні місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири та поступово буде знижуватися. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також вересень плавно добігає кінця та буде зберігатися ще тепла та сонячна погода. Упродовж цього тижня стовпчики термометрів вночі сягатимуть переважно плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, на узбережжі морів до плюс вісімнадцяти. Натомість вдень в Україні очікується плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів тепла. Крім того, очікується відсутність дощів до кінця цього місяця. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!